Річку Ботар та штучні водойми, яких зараз чимало на території села, використовують переважно для ведення рибного господарства. Та під товщею води на самісінькому дні століттями лежить справжній скарб – прісноводний молюск Анодонта сігнеа – один з видів двостулкових молюсків, який може вирощувати перлини. Їх колись тут і видобували.
Превеликий жаль, цей вид промислу призабутий, він довгі століття тримався у великій таємниці. І основним осередком здобування цього промислу був Королівський замок, і починаючи з Черне озеро, яке тут є тепер і було, значить, до Вилока люди, які проживали на справа і з лівої сторони річки Ботер, займалися вирощуванням цих перл.
Добування перлів тримали в таємниці, навіть місцеві часто не знали, що по сусідству з ними люди короля доглядали за підводними фермами. Все, що добували, відправляли в королівський замок в руки майстра.
У Королівському замку навіть була така ювелірна майстерня, де робили намиста для жінок, для прикра... різні прикраси. І використовували наші перли в коронах Угорської імперії, чеські магнати купували, продавали.
Річкові перлини коштували, як і зараз, дешевше своїх морських аналогів. Втім, це був прибутковий промисел і, як каже сільський голова, кропіткий.
Треба знати, коли на певному періоді відкрити цю молюстку і ввести інородне тіло, і позначити її, бо кинете її в цей, у озеро, то вона пропаде, треба тримати під наглядом і слідкувати, бо вода це дуже чиста вода, склад води, хімічний склад води є, він ідеальний. Вода дуже багата на кремнієві сполуки.
Залежно від обставин, температури, рівня забруднення води та навіть катаклізмів, перлини виростали різних кольорів і форми. Забутий сьогодні промисел можуть в скорому часі відродити.
Насправді, бачите, скільки багатств у нас є неприхованих можливостей і для туристичного бізнесу, і для економіки, і, і так далі, і взагалі для користі людини. Є різні способи, і ідеї хороші, але все потребує фінансову підтримку. А на превеликий жаль, сьогодні всі шукають такий бізнес, який приводить моментальний прибуток. А цей бізнес, він, у нього треба вкладати на п'ять-шість років кошти.
Ідея, як стверджує сільський голова, зацікавила місцевих ентузіастів, які спробують створити таку собі ферму для молюсків, а згодом проконсультуються у біологів, як правильно доглядати за дорогоцінними мушлями.
Інородне тіло туди при певних обставинах, ну, є, є спеціальна технологія, люди знають, хто тим займається. Все.